Там, де саме більший кіпіш в раю, там буде правий сектор. Ви ту дорогу точно знайдете.
З такими словами сьогодні проводжали в останню путь бійця правого сектору із позивним «Танчик». Кілька днів тому доброволець загинув від осколків міни. Снаряд тоді забрав життя і фотокора Сергія Ніколаєва. За час перемир'я це вже друга жертва серед бійців 5-го окремого батальйону.
Я його перший раз побачив в Кам'янець-Подільську, верніше не перший раз, а побачив його вже разом з дітьми, з сім'єю, коли діти його провожали, маленькі діти. Був випадок, коли вже прийшлося його заставити лягти спати, тому що день ніж працював. Просто для нашого підрозділу.
Йому не було й 38. Батько трьох дітей, розповідають побратими, був найщирішою людиною в батальйоні. Механік від Бога. Бійці жартували, якщо Танчик не може зремонтувати техніку, значить це купа брухту.
Він спеціаліст був хороший по машинах. У нього, якщо взагалі розбита машина була, він її мог поставити на ноги, вона їздила. Він, тобто, надо, не було отказів. Я ні разу не чув, щоб він навіть на когось крикнув або послав когось.
З нашими пострілами душа піде в рай. Бой!
Сюди, на базу правого сектору у Велику Михайлівку, попрощатись із Танчиком приїхали і хлопці з Пісків. Розповідають, що бойовики далі обстрілюють позиції сил АТО із мінометів, а подекуди на близьку відстань підбираються снайпери. Утім, переконують, сил відбити атаку чи штурм прилеглих до аеропорту сіл вистачить. Артем Лисак, Олександр Медвецький, телеканал Новин 24.